Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх, хто долучається до нашого спільного вивчення Біблії, і я нагадую, що ми досліджуємо книгу повторення закону. Сьогодні перед нами 18-й розділ, де мова йтиме про священників, левитів, а також пророків, зокрема, про те, як євреї мали поводитися. Стосовно цих категорій людей. Боже Слово разом із вами вивчають Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Помолимося на початку. Господи, ми вдячні Тобі за слово, яке Ти даєш нам на кожен день. Благослови Його вивчення, щоб, досліджуючи ці важливі істини, які ти нам відкриваєш, ми змогли духовно зростати для Твоєї слави. Амінь. Отже, минулого разу ми зупинилися на царях, і далі, в 18 розділі, ми бачимо, що черговими в шануванні старших лідерів думок в нас ідуть левіти. Про що нам говорить 18 розділ? На що ми маємо звернути увагу? Згадка: от по порядку, попередній розділ говорили більше про світську владу суддів. І царя тепер про релігійно, які є священники і пророки. От. І коли ми говорили про суддів та й про царя, цар повинен керуватися законом в своїй діяльності. Так само, і судді, коли їх відправляли до священників, коли складні справи, це натяк на те, що вони в своїй діяльності також керуються законом. І тут іде певна така ієрархія, от ця влада, яка виконує щось, судді, царі, вони керуються законом, але далі логічно ідуть хто? Ті, хто призначений Богом навчати закону, Торі. І це є священики, на них покладено обов'язок не тільки приносити жертви, але й навчати народ Торі. Царі і судді, в тому числі, вони також повинні черпати з цього авторитету. Тому ми маємо перших вісім віршів. Це закон про священиків. Ось вони, хто звершують в Ізраїлі цю важливу функцію, навчають його торі. І тепер ми прочитаємо цих перших вісім віршів з 18 розділу. У священиків левитів, у цілого племені Лев'є. Не буде частки чи спадщини разом з Ізраїлем, їхня спадщина Господні приношення, вони житимуть з них. Спадщини ж серед його братів у нього не буде, його спадщина сам Господь, як він і сказав йому. Ось присуд священиків, те, що належить їм від народу, від тих, хто приносить жертви, чи то теля, чи то вівцю, лопатку, щелепи та шлунок, вони повинні віддати священникові». Також даси йому первоплоди збіжжя, вина й олії та первістки стриження овець. Адже Господь обрав його з усіх твоїх племен, щоб він стояв перед Господом Твоїм Богом, священно діяв та благословляв його іменем, він та його сини по всі дні. А якщо якийсь левіт, як його душа забажає, прийде з одного з ваших міст, з усіх земель ізраїльських синів, де він проживає, на місце, яке обере Господь. То нехай він священно діє іменем Господа свого Бога, як і всі його брати левіти, які стоять там перед Господом. Нехай він харчується виділеною часткою, окрім отриманого з продажу батьківського майна. Але ж тут ми бачимо акцент стоїть на, вибачте, матеріальному. Ми маємо забезпечувати левітів, які служать, говорить Моїсей. Ви повинні, ви мусите це робити, тому що вони не мають частки, вони не мають спадку. Ось цікавий момент. Поясніть, чому він саме на це робить акцент. Ну, мабуть, робить акцент на цьому, так би мовити, він от з цих чотирьох груп говорить про найбільше вразливі. Місця, от судді можуть бути не зовсім компетентними в законі, їх відправляють до священників. Цар може хибити з жінками багатством, силою, там закон контролює ці сфери. А священники, які спеціалісти, вони повинні перебувати в законі, вони не повинні хвилюватися про забезпечення. От тому, коли вони почнуть шукати, як себе забезпечувати, вони не будуть мати час на вивчення закону на перебування. Тому для священиків важлива ця сторона, щоб Ізраїль попіклувався про забезпечення для того, щоб вони могли справно виконувати свої завдання. Ну, власне, це ми бачимо в книзі суддів, коли левітів зневажали і вони підробляли під іншими ідолами, Та. іншим mm -hmm. богам. Цікавий момент. Чи можемо ми сьогодні порівнювати пасторів, служителів з левітами? Ось де тут та межа, яку можна перетинати, де вони поєднуються, де не варто? Все ж таки. От до певної міри, так. І я думаю, можна порівняти не тільки пасторів, деяконів, а взагалі до працівників церкви, які. Повинні виконувати якісь обов'язки, ну, щоб виконувати якісно їх, їм потрібно часу для підготовки і для того, щоб виконувати ці обов'язки. І церква може забезпечувати, як вона забезпечувала, левитів і священників. Але з другого боку, левити і священники були обране коліно. Ніхто більше не міг займатися тим, що вони займаються. А в цьому сенсі ми не можемо проводити паралелі до церкви, до деяконів і пастирів, а церква названа священством Бога, тобто вся церква І надбання протестантизму в тому, що вони повернули священство народу Божого. Так що ми, навіть пастора і деякони, ми не маємо якоїсь. Екстра благодаті, як от в католиків, православних священики мають ієрархічну вищість. Протестанти кажуть, що пастори, деякони, вони такі самі брати і сестри, де, якщо говорити там про деяконизм, де в кого є в церквах, то вони мають оці дари, які не роблять їх кимось вищими над іншими братами і сестрами. І в тому сенсі ми повинні. Розуміти, що весь Божий народ є священничим, царським священством. Тим не менше, у першому посланні до Корінтян апостол Павло безпосередньо посилається на старий завіт, коли говорить, що служителі церкви мають розраховувати на фінансову підтримку свого служіння. Ось як це написано. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються? Що ті, хто служить вівтареві, і з вівтаря мають частку? Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. І це не єдиний текст в новому заповіті, який про це свідчить. Наприклад, Послання до Тимофія а присвітери, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працює в слові і науці. Також послання до Галатів А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Таким чином, ми бачимо, що як старозавітній, так і новозавітній підхід до цього питання збігаються. Ті, хто служать для Божого народу, можуть розраховувати на підтримку від Божого народу. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Далі ми продовжимо читання з 9-го вірша. Тут йде застереження про поганські народи, в землю яких входить Ізраїль. Коли будеш входити до краю, що дає тобі Господь Бог твій, то не навчися чинити такого, як гідота цих народів. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах. І хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих, бо гідота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гідоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Бездоганий будеш ти перед Господом Богом своїм. Бо ці народи, що ти посядеш їх, слухають тих, хто ворожить по хмарах та ворожбитів, а ти. Не таке дав тобі Господь Бог твій. Отже, дев'ятого вірша ми читаємо власне про всі ознаки, що ми можемо сказати про цей момент. Я так розумію, що Бог через Моїсея наказував вигнати ці народи. Але читаючи цей розділ, я бачу, що Бог передбачив, Бог розумів, що частина цих людей залишиться, Бог навмисно їх залишив. Чи вони залишились тому, що він знав людське серце, Наче вони їх мали б знищити? Так, ми розуміємо та ідеальна картина, так як декілька наших зустрічей назад Бог каже, що в тебе не буде в Богого. Але відразу після цього каже, що попіклуєшся про вбога і як співвіднести, так і в даному випадку Бог наказує, що не буде в тебе ідолопоклонства. Але народи, які живуть, вони будуть впливати, і Бог, звісно, передбачав, що в такому недосконалому народі будуть виникати хиби. Тому що цікаво, коли ти будеш входити до краю, що дає тобі Господь Бог твій, то не навчися чинити такого, uh -huh. як гедота цих народів. А далі він каже, що він повиганяє їх. Тобто вони мали їх або. Знищити або вигнати, але якщо вони залишаються через можливість, вони мали якось закритись від їх впливу. Ну, все вірно. І звісно, от, просто практика ідолопоклонства, вона часто проникала навіть не через язичницьких, там, пророків чи когось, а через братів, ізраїльтян, які піддавалися тому впливу, от, в даному випадку це могли бути. Певні пророки, які там, можливо, і чинили якісь знамена, щось вони там претендували. І тому Бог чітко дає також певні настанови, хто повинен бути ці пророки. І ми перші, також ознаки з братів твоїх має бути. І далі, починаючи з 15 го вірша і до кінця розділу, ми читаємо постанову стосовно пророків. Пророка спосеред тебе. З братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь Бог твій, його будете слухати. Згідно з усім, чого жадав ти від Господа Бога свого на хориві в дні зборів, говорячи, щоб більше не чути мені голосу Господа Бога свого, а цього великого огню вже не побачити і не померти. І сказав до мене Господь добре сказали вони, поставлю пророка для них з поміж їхніх братів, такого, як ти. І дам я слова свої в уста Його, і він їм говоритиме все, що я накажу. І станеться кожен, хто не слухатиме слів моїх, що той Пророк говоритиме моїм ім'ям, я покараю того. А той Пророк, що зухвало відважиться промовляти моїм ім'ям слова, яких я не наказав був йому говорити, і що буде говорити, і що буде говорити ім'ям інших богів, хай помре той Пророк. А коли ти скажеш у серці своєму, як ми пізнаємо те слово, якого Господь не говорив, що буде говорити той Пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде, то це слово, якого не сказав Господь, у зухвалості говорив його той пророк, і ти не будеш боятися його. Як взагалі можна поєднати ось цю постанову про пророків із попередньою постановою про священників і левитів? В контексті ось цієї розмови про авторитет, логічно, правда, що священники, які повинні пояснювати закон, вияснювати, настановлювати, і в тому числі попередні дві групи, і весь народ. А що якщо вони схиблять? Якщо священники будуть хибити і щось невірно робити, і тому логічно, от ми підходимо до теми пророка. Інститут пророцтва. Інститута люди. пророцтва і це особливий інститут, де сказано, що Бог в уста пророків вкладає своє слово. Тобто, це, можливо, вже найвищий такий от духовний авторитет, який призначений коригувати всіх, так би мовити. І ми знаємо з практики, що пророки, вони деколи були священиками. Ісая, Єремія. Не всі пророки були священниками, але багато хто. Але вони в тому сенсі були особливо покликані Богом. Вони коригували царів навіть, так, мені чомусь згадується, Давид, якого, власне, зупинив пророк. І... Не сам Давид дійшов до думки, Все що вірно? він вирішив. Ми знаємо, і Ісая, і Єремія. Не одного разу він приходив до царів, які рвали його книги, були незадоволені тим, що Єремія говорив. Я хотів ще звернути нашу увагу безпосередньо на 15-й вірш. Цілком очевидно, що мова тут йде про особливого пророка. Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь Бог твій, його буде ти слухати. Хто це? Що це, коли він прийде? Чи це дійсно натяк на mm. Месію? Поясніть, я так розумію, ми завершуємо ось цей розділ. Найвищою да, судовою владою, яка буде в майбутньому, так. ну, це не секрет, що християни вони завжди бачили в кожному з цих аспектів мудрість судей, царська влада, священники і пророки. Вони були призначені для того, щоб вказувати на того, хто буде ідеальним судею. Ідеальним царем, ідеальним священником, пророком. І ми бачимо, це готувало, так би мовити, народ Божий до того, хто вбере в себе ті всі функції досконало. Вони бачили неідеальних царів, неідеальних судей, священників неідеальних, і що говорити, і пророків неідеальних. Власне, і Мойсей навіть. Декілька раз сказано хибив. І всі ці картини, які би не були хороші судді, пророки, царі, вони завжди якось проявляли невірність, і це мало спонукати ізраїльський народ таке питання просте ставити перед собою. А коли буде той ідеальний суддя або ідеальний священник, ідеальний пророк, ідеальний цар? Всі ті, як би мовити, посади, офіси, вони вказували на. Ідеальну особистість, ідеального царя. І от Христос є тим ідеальним царем, ідеальним первосвященником, ідеальним пророком, ідеальним судею, мудрецем. Ось, Все це втілювалось в ньому. Тому, з одного боку, тут задані такі характеристики пророка, що кожен пророк, мабуть, він думав, чи не я той пророк, про якого сказав Мойсей. Навіть і в Іллі ми бачимо натяки на такі думки. Він, можливо, задавав собі питання, може, це я той пророк, про якого Мойсей говорив. Ось. Але цей текст, він якраз встановлює цю найвищу планку. Він дає ізраїльтянам певні критерії, за якими вони повинні розрізняти. І один з цих критеріїв, ми тут читаємо, це його слова виповнюються. Він говорить. і Перевірка на правдивість. От, власне, я хотів це і спитати, чому апостоли, згадуючи ось цей вірш, вони говорили про Месію Ісуса, Ісуса, якого вони знали. А чому mm. вони вирішили, що це саме Він цей пророк? Ну, тому що читаючи про всіх інших пророків, вони не бачили такої величі рівної Мойсею? Власне, тут ще один бачите, такий критерій цікавий. Він так непомітно захований. Ось 15-му. З братів твоїх, такого, як я. Бо він каже, такого, як ти. Вже Бог каже, такого, як Мойсей. Певно, Мойсей запровадив певні стандарти, поведінки, мови. І не зовсім легко було наслідувати ці аспекти. А ми знаємо, як є названо, що це був лагідний чоловік. Так, да, Він виходив там з себе деколи, і Бог йому. Подарував це докорив. Але в загальному Мойсей запровадив такі стандарти того, що він говорив, збувалося, і ми би сказали, етично-моральні такі стандарти. Керівництво, особливо в нашому світі, де що не друга людина, вона претендує на пророка, то ми можемо легко подивитися, який Мойсей був, і порівняти, співставити, наскільки життя тих людей відповідає тим, що вони говорять. Апостоли дуже багато говорили про те, як буде виглядати антихрист, і ось моє питання, як це практично можна сьогодні застосувати. Ми прочитали про пророків, про лжепророків, пророків власне останні вірші <клухи> говорять про ознаку небожого Слуги. <клухи> як це застосувати в нашій церкві в повсякденному християнському ну, житті? Перш за все, це вони встановлюють критерії тим, хто є авторитетом. Не тільки церковна влада, ці, ці вірші, ці розділи вони взагалі навчають, як відноситись до авторитетів, і світських, і релігійних. І ми можемо вчитися, бо церкві необхідно правильно відноситись. Наш вік це вік підозри. Всі за владою щось підозрюють. Якщо людина прагне якоїсь влади, це значить, що в неї щось сховано, вона хоче маніпулювати, наживатися і т.д. І тому християнин повинен бути обережний до влади, тому що не всі, хто у світській владі, вони чеснотні люди, це так. Але ми повинні з повагою ставитись взагалі до авторитету. А з другого боку, ті, хто прагне влади, вони хороші справи прагнуть. Відповідальної, але Біблія вказує їм, як царі, судді, священники, вони повинні слідувати Торі, слідувати закону. Ось, і кожна людина, яка от прагне лідерства, чи то церковного, чи будь-якого, вона повинна керуватися певними моральними принципами чіткими. Це було би хороше застосування. І Церква не повинна піддаватися на харизму, бо ті, хто прагне влади, вони часто використовують свою харизму, яка значно випереджає мораль цих людей, а деколи і зовсім з нею не пов'язана. До речі, я бачив, що апостоли небагато говорять про доктрини, а здебільшого звертають увагу на їх характер, зокрема, послання Юди, де угу. він їх угу. називає сновидами, угу. хвилями, угу. хмарами, тобто люди, які не мають якихось чітких основ і на аморальність їхню. Цікаво, Груші, жінки, от, взяти, влада. от в чому звинувачували як Ісуса, так і апостолів. Їх звинувачували там в доктринальних, там в цих, але в чому їх не могли звинуватити, це в якійсь неправедності. Ісус сам сказав, якщо є щось докорити мене, якомусь гріху скажи. І вони не могли. Ні в милосерді, ні в справедності. Єдине звинувачення, що Він претендує. На щось, що по праву належало йому, але вони не здатні були в це повірити. Я нагадаю, друзі, що ми з вами сьогодні досліджували 18-й розділ книги повторення закону, де мова йшла про постанови стосовно священників, левитів, а також пророків. Всі ці постанови потрібно розглядати в контексті постанови про авторитет, яка міститься у п'ятій заповіді закону. Фактично, це постанова про шанування влади. І це шанування влади у євреї мало формуватися ще з дитинства, вихованням поваги насамперед до батьків, тому що саме про це йдеться у п'ятій заповіді. До речі, зневага до батьків згідно закону Мойсея каралася смертю. Саме так і написано далі у повторенні закону, в 21 розділі: якщо ж в когось буде непокірний і войовничий син, що не слухається голосу батька і голосу матері, і картатимуть його, і не послухається він їх, і, взявши його, його батько, його матір, виведуть його до старшин їхнього міста, і до брами того місця, і скажуть мужам того міста, цей наш син є непокірний і войовничий, не слухається нашого голосу, будучи гультіпакою впивається, і закаменують його камінням мужі того міста, і помре, і забереш зло споміж вас самих, і Осталі, почувши, боятимуться. Ось виявляється, як все це насправді було серйозно. Людина, яка. Не навчилася шанувати своїх батьків, ніколи не буде шанувати владу. Це закономірність. Така людина є бунтівником згідно своєї природи. І цим пояснюється причина, чому у нас існують проблеми з шануванням влади. Діти виростають в сім'ях, де вони не поважають своїх батьків. Я погоджуюся, що досить часто батьки самі винуваті в тому, що діти їх не поважають. І таким чином ми опинилися, так би мовити, в замкнутому колі, в глухому куті. Тому що кожна невирішена проблема спричиняє наступну, вже набагато більшу за попередню, і згодом це приводить до трагедії. Повертаючись до постанови стосовно авторитету в Ізраїлі, ми бачимо, що влада в Божому народі. Не була сконцентрована лише в одних руках. Влада була представлена спочатку суддями, потім царем, а також священниками і пророками. Таким чином, ми бачимо три гілки влади. Це схоже на те, що ми бачимо сьогодні. Була законодавча влада, це священники, була виконавча влада, представлена царем, і також судова влада. Цю функцію, крім священників, виконували також пророки. І кожна ця гілка. Вона була комусь підзвітна, її можна було контролювати. Коли цар Давид згрішив, то до нього прийшов пророк Натан і докорив царя за гріх. Пророк Натан таким чином виконав функції судді для Давида, оголосив йому Божий присуд. І з цього ми можемо зробити застосування також і для свого життя. Наприклад, служителі церкви, пастори де як вони, вони мають бути комусь підзвітні. Має бути інша гілка влади в церкві, яка могла б дисциплінувати пастора, якщо він ухилився від істини. Тому що, на жаль, досить часто керівництво церкви знаходиться в одних руках, і ніхто не може посунути пастора, коли він перестав відповідати біблійним стандартам. Таким чином, хоча сьогодні ми читали постанови із старого заповіту, як ми бачимо, вони дуже актуальні і для нашого сьогодення. Наступного разу ми звернемося до 19 розділу, де мова йде про місця для притулку людям, які скоїли вбивство ненавмисно і дуже символічно, що ця тема має безпосереднє відношення до шостої заповіді, яка проголошує не вб'єш. А сьогодні ми кажемо всім до побачення. На все добре і до наступних зустрічей!